Так, погнали, відтаруємо нам. Тут, короче, і горішки, і сухофрукти міксиком іде. Яке воно все, сука, важке. Окей. Поняла, така пачка, щоб ви розуміли. двісті грам тут, ось бачите, це на п'ять днів. На тиждень. Прикольна штука. Оце в такому прийомі пищи сорок грам горішків і кава маленька, це двісті п'ятдесят калорій. двісті двадцять калорій в горіхах і тридцять калорій в каві, бо вона зі сливками. Бля, одинадцята година. Я в десятій там, пам'ятаєте, да, перекус робив. І я вже опять іду по кофе, бо тут прям чувствую, що хочу кофе. Просто нереально сильно. Це жесть. Так що делаем каву. Кстати, не помню, я казав чи ні, що я люблю чай, да? У мене є трошки. Така баклажечка, бачите. Вона не те, що велика, но трошки є. Мнямка. Ще є такий. Тоже така сама. Не знаю, сколько тут літрів, но дохуя. Кстати, сьогодні погода трохи краще. Не набагато, але хоча б не йде дощ, і то хорошо. Отак от вид з вікна. Ну, непогано, непогано калюжі стоять. Але бачите, так файно виглядає. Знаєте, що таке шиза? Це коли ти дивишся розпаковки, загружаєш розпаковки і монтуєш розпаковки. І живеш в кімнаті, де робиш розпаковки і лежать розпаковки. Так, я вже і кальян покурив одинадцята, ой, одинадцята, тринадцята двадцять три. Легенький робив собі, такий бистро покурив. А, прийшла тільки що смс-ка від Нафтогазу а про те, що нам потрібно сплатити е, суму заборгованості в дев'ять тисяч гривень. І їбать, я радий, чесно, от реально радий. Більшість з вас не розуміє чому, а я поясню. Коротше, це, по-перше, сума за весну. Ахуєнна весна, да? Весна, за яку, перша весна, за яку, блядь, я стільки плачу, того, що, блядь, все время топиться, топиться і топиться, бо холодно нахуй. А чого радий? Того, що ці долбойоби насчитали мені сімнадцять тисяч. Я подзвонив і сказав, що ви їбані долбойоби. Якого хуя сімнадцять тисяч ви вже їбанулися, їбать, я взимку скільки не платив. І дав їм показник, вони пересчитали і вийшло дев'ять тисяч. А прикиньте, якби я заплатив сімнадцять тисяч, їбать, вони б такі: а-а-а-а. Підараси, сука, хотіли наїбать на бабки. Так, короче, я вже пообідав. Де моя толста? Ой, гикалка. Ой. І... Ой, хочу піти в сарай. Підготуватись до розпаковки, бо приїхала ж нова палета. Блять, І ну, ви розумієте, що треба вивільнити місто. Місце, а не місто. Місто вивільняти не треба поки що. Гей. Інтересно, AirPods зарядилися чи ні? Так же ж, сука, і не можу їх нормально зарядити, представте. Така хуйня нахуй. Так, і що? Заряджені чи ні? Іць. Іць. Підключено чи заряджено? <laughs> Хуй зна. Зараз подивимось, бо я подкастики слухаю. Поки тудим-сюдим, воротим. Зайшов випити кави. Бля, погода піздець. Пари таке, щас як в'їбаше дощ, то буде пізда просто. М. <clears throat> Скільки я? Та півтора часа пробув, піздець, время летить. Повиносив, е- відселяв все, що залишалося, бо і то я ще не все виніс, ще там ходок буде. А так, е- прибираю потихеньку та, типу, дивлюсь, коли вже там розпаковувати хочеться, пізда. Не люблю, коли це приїхали і вони лежать.